Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі «Психологія без прикрас» або «Конкретна психологія». Я є дипломованим спеціалістом, а також практикуючим психологом. Допомагаю вже декілька років людям виходити з таких станів, як агресія, страх, невпевненість у собі, демотивація, тривожність та ще багато інших станів. Всі способи роботи з людьми виявлялися ефективними на 90%. На цьому каналі я ділюся своїми знаннями і допомагаю майбутнім психологам також отримати деякі знання. Психологія – це така наука, яку треба розкладати по полицям. І я постараюся розкласти в своїх відео її по полицям. І, можливо, це комусь допоможе в роботі або коли ви будете працювати з власними особистими тривожними станами. Найбільш такий, знаєте, про що хотілося би поговорити спочатку і з чого почати, щоб не говорити тут ніякої води, а тільки конкретно і тільки без прикрас, то найкраще було б почати з панічних атак. Це психічний розлад, серйозне психологічне захворювання. Воно характеризується систематичними, хронічними панічними атаками, якщо з ними не працювати. Але якщо з ними працювати, якщо їх вчасно розпізнати, то їх можна легко позбутися. Вірніше, не так легко, як просто їх можна позбутися на 100%, коли добре працювати і пропрацьовувати їх, і робити все правильно. Що таке взагалі панічна атака? Всі ми про це чули. І багато людей, а більше половина людей страждає на панічні атаки або страждало. А це раптовий напад, це раптовий епізод інтенсивного страху. Тобто людина відчуває інтенсивний страх або інтенсивний дискомфорт. Він супроводжується психологічними симптомами, фізичними симптомами. І саме підступне – це те, що вони виникають раптово і часто без попередження. Часто це схоже на серцевий напад. І важливо тут розуміти таку річ, що панічні атаки, вони не є загрозливими для життя людини. Але вони в чому підступні? Вони можуть нести вплив, негативний вплив на якість життя людини. Як вони починаються? Починається це з поодиноких панічних атак. Це ще не панічний розлад. Вони можуть виникати в результаті стресу, там, перевтоми. І якщо йдеться про панічний розлад, то ця людина, вона якби відчуває Тривогу, надмірну тривогу, стрес відчуває. І вона може їх почати відчувати в будь-який час, це не залежить від обставин, без причини, тобто це вже буде як наслідок. Панічна атака, вона вже буде як наслідок. І коли це виникає, то в повсякденному житті людину це впливає і приносить зміни. Зміни, які їй некомфортні. І хочеться уникнути таких ситуацій. І коли людина вже це пережила один раз, то вона хоче цьому запобігти. Вона вже боїться іншої панічної, наступної панічної атаки. І це може в результаті це може обмежити здатність людини працювати, навчатися, підтримувати якісь соціальні зв'язки, говорити з людьми, комунікабельність може порушувати. Тобто людина може не хотіти розмовляти з людьми, вона може уникати людей. І тут треба просто розібратися в них і зрозуміти, що у людини саме панічна атака. Є такі види панічних атак, тобто типи. Вони бувають як спонтанні, про які я вже вище говорила, панічні атаки, тобто вони наче виникають без очевидної причини або без очевидного тригера. І вони можуть статися в будь-який час і під час будь-якого стану. Оце будуть спонтанні панічні атаки. А є ситуативно обумовлені панічні атаки, це наступний тип. Наприклад, сталася якась ситуація або сталася якась подія, і через це виникла панічна атака. Це міг бути страх, це міг бути стрес, які викликала ця ситуація. І наступний тип, третій, це ситуативно схильні панічні атаки. Що це значить? Вони виникають не завжди. Вони виникають тільки в специфічних обставинах. Наприклад, людина знаходиться в багатолюдному місці. І там стається ця панічна атака. Тобто вона прийшла в багатолюдне місце, але не кожного разу, коли вона там буває, з нею стається, а от просто в цей момент у неї ситуативно на фоні стресу сталася панічна атака. Але ж панічна атака, її симптоми дуже схожі на симптоми інших захворювань. І тут треба розібратися для того, щоб зрозуміти, це робота психолога чи це робота медиків. Тому що відразу говорю, що робота медиків і робота психолога – це різні роботи. Психолог, він не має права І він не може в силу своєї компетентності говорити про медикаментозне втручання. Тобто, якщо він бачить, що там це потрібно в ситуації, тоді він просто направляє людину, рекомендує їй звернутися в медицину, до медиків звернутися. Але якщо він бачить, що це суто психологічна проблема, то він працює на місці з людиною. Які можуть бути, як це зрозуміти, що це саме панічна атака? Так як під час панічної атаки виділяється гормон, такий як адреналін, а адреналін відповідає за реакцію на небезпеку у людини, і тоді в організмі активується захисний механізм. І цей захисний механізм за допомогою цього гормону готує людину до дій, до того, що треба діяти. Прискорюється серцебиття, учащається дихання і викликаються такі симптоми, як пітливість. Людина може спітніти раптово, вона починає тремтіти або в неї починається тремор. Вона відчуває як таке відчуття задухи, може боліти у грудях, тому дуже схоже на серцевий напад. Може бути нудота, біль у животі, запаморочення, також відчуття такої, як непритомності, тобто в людини немає сил. І при цьому може в кінцівках вона відчувати як оніміння або поколювання в кінцівках, знову ж таки, і часто плутають з серцевим нападом. Крім того, емоційно людина відчуває страх, дуже сильний страх і паніку. Вона боїться втратити контроль, вона боїться збожеволіти і вона боїться вмерти. Тобто в неї страх смерті, підвищений страх смерті. Тобто не той, який нормальний поріг страху смерті, а той, який є підвищеним страхом. І тут же, до речі, додаються когнітивні симптоми. Що це за симптоми? Це таке відчуття нереальності, дереалізація ще його називають. Це відчуття відокремленості від себе. Його називають деперсоналізація. І варто враховувати ще те, що симптоми можуть бути характерними і для інших захворювань. Це те, що я вже сказала вам раніше. Тобто треба звернутися до фахівця, можливо, це не панічна атака, але дуже на неї схоже. Тобто треба всі симптоми врахувати. І когнітивні, і емоційні симптоми врахувати.
І якщо діагноз у лікаря ніякий не підтверджується, тобто людина, в принципі, здорова і в неї все нормально, але емоційні, когнітивні симптоми в неї залишаються, то треба звернутися до психолога. І чим швидше спеціаліст-психолог надасть необхідну допомогу, тим менша ймовірність буде того, що панічні атаки з'являться знову, або вони будуть переростати в розлад. Сьогодні дуже складно сказати, які причини панічних атак. Вони є причини, тобто вчені вже назвали, дослідники, вчені в літературі, коли можна почитати літературу і подивитися, от, наприклад, як я аналізую, я дивлюся те, що пишуть вчені, і до яких висновків вони вже дійшли, то, в принципі, складно назвати основну причину нападу. Тобто якісь є такі причини, їх називають, але щоб основна причина, вона ще не названа, тобто ще вчені до цього не дійшли. Тобто не до кінця ця проблема на сьогоднішній день досліджена. Проте є декілька чинників, які можуть формулювати підвищений ризик до панічних атак. Це, наприклад, може бути перше, це бути генетична схильність. Тобто людина генетично схильна до панічних атак, тобто є в неї цей ген. Ну, тут уже, розумієте, треба працювати, звісно, з психологом і старатися себе переналаштовувати, тобто це вже робота психолога. Тут важче буде, коли це генетично закладено, але це можливо, і робота спеціаліста, гарного спеціаліста-психолога дасть результат. Друге, це те, що викликає, це стресові життєві події, наприклад, смерть близької людини, розлучення, втрата роботи або інші серйозні зміни в житті. Можуть також бути причиною неврологічні та біохімічні фактори. Можуть бути причиною психологічні проблеми, це таки наявність психічних розладів у людини, тобто людина, яка взагалі вона може страждати на тривогу, на депресію, тобто такий у неї є психічний розлад. Вживання деяких речовин також призводить до панічних атак, це наркотики, це алкоголь. І також певні ліки, треба бути обережним з ліками, треба тільки консультуватися з лікарем, скільки приймати яких ліків. Тобто у нас зараз дуже поширене самолікування, але одразу попереджаю, що також самолікування, якщо не буде нормованого прийняття ліків, воно може викликати те, що панічні атаки вони можуть бути і вони можуть бути учащатися, тобто вони можуть виникати знову і знову.
Як можна діагностувати оці розлади? Як можна зрозуміти, що це саме панічна атака? Ну, перше, це клінічне інтерв'ю. Якщо це, наприклад, лікар, то він обговорює з пацієнтом симптоми, цього не робить психолог, це робить лікар, їх тривалість, частоту та можливі тригери, які призвели до цього. А фізичний огляд – це коли людину оглядають на можливість захворювань, які могли б викликати такі симптоми. Знову ж таки, це робота медицини. А психологічні тести – це вже робота психолога. Це оцінка рівня тривоги, депресії та інших психологічних станів. Що і робиться, коли людина звертається, то в першу чергу це йдуть психологічні тести і психоаналіз, тобто оцінка рівня тривоги, який рівень тривоги людей, який рівень людини, який депресії, який саме в неї зараз психологічний стан. От, як можна лікувати з точки зору психолога? Психолог застосовує декілька підходів. Це когнітивно-поведінкова терапія, тобто він допомагає змінити мислення та поведінку, які сприяють даним панічним атакам. А також експозиційна терапія, яку застосовує психолог, вона допомагає поступово зменшити страх перед певними ситуаціями. Можна, які релаксаційні справи, релаксаційні такі от є техніки, це дихальні вправи, медитація, йога, але яке саме вам підійде вправа, це вам пояснить ваш психолог. Підтримка здорового способу життя обов'язково, це регулярна фізична активність, це збалансоване раціональне харчування і обмеження вживання кофеїну та алкоголю обов'язково, тому що вони є тригерами, які приводять і причинами, часто причинами, які приводять до панічних атак. Ну, а для того, щоб, це вже коли ми говоримо про те, що коли вони сталися. А от щоб запобігти панічним атакам, можна робити профілактику, тобто дотримуватись правил профілактики. Які правила профілактики, щоб панічні атаки вас не стосувалися і щоб ви не знали, що це таке панічні атаки, або більше вони не приходили? Це фізичні вправи, вони допомагають знижувати рівень стресу, в першу чергу фізичні вправи. І треба ж, до речі, тут же треба ще обирати такі рівні активності, які вам подобаються. Наприклад, там ходьба, біг, йога, плавання, але ті, які вам подобаються, і ті, які ви фізично можете виносити. Тому що те, що показане одній людині, протипоказане іншій людині. І часто люди рекомендують там свої якісь рекомендації дають, але вони не підходять, те, що підходить одному, не підходить іншому. Кожна людина – це індивідуальність, і тут треба її протестувати спочатку, зробити тести для того, щоб зрозуміти, чи підходять їй такі чи ті чи інші фізичні вправи. Далі, і так, це також стосується і харчування, коли дієтологи там, наприклад, або радять, от є, знаєте, статті в газетах, там статті в інтернеті, статті там в різних соціальних мережах, що от їжте те, або робіть оте, і буде вам так. Але ніхто не враховує того, що є індивідуальна особливість, і, можливо, саме вам цього не можна. Тому тут треба провести тестування, а не сліпо просто дивитися літературу і слідувати рекомендаціям літератури. Треба просто збалансувати харчування, зменшити рівень цукру, це те, що підійде, як би так можна сказати, всім, і кофеїну. Тобто для того, щоб був настрій, для того, щоб була енергія. І вживати продукти, багаті на омега-3 жирні кислоти. Тобто от в такому ракурсі не треба говорити конкретні продукти. Просто є такі істини загальні для всіх, але конкретні продукти треба вже по тому дивитися, яка людина. І ще які в неї індивідуальні особливості. І ще дуже важливо це сон, достатній сон. Тому що недосипання, воно, коли людина постійно не досипає, це може викликати рівень стресу, рівень тривоги. А треба намагатися дотримуватися регулярного сну, це від 7 до 9 годин відпочинку кожного дня. Також дуже допомагають методи релаксації, це медитація, це глибоке дихання. Мені дуже допомагає і пацієнтам допомагає молитва. Я не знаю кращого способу. Медитація дуже класний спосіб, йога дуже класний спосіб, але молитва – це особливий духовний рівень, це особлива допомога, це особлива сила, яка не пов'язана з людським. Тобто це надсила, надзвичайна сила. От, ще можна, це про молитву, а ще можна прогресивну м'язову релаксацію, тобто, щоб знизити рівень тривоги. І коли практикуються регулярно оці методи, то рівень тривоги буде знижуватися і частота панічних атак також буде знижуватися. Також треба навчитися управляти стресом. Це Таке поняття, як тайм-менеджмент, і там визначення пріоритетів, що для вас головніше. Можливо, сьогодні це треба відмінити, тому що це не є пріоритетним. А, наприклад, вирішити тільки ті питання, які головніші будуть. Тобто, і вони допоможуть, і все це, тобто, оці визначення, коли ви все упорядочите, воно також зменшить рівень стресу і тривоги. А якщо вам нічого не допомагає, тоді треба вам професійна допомога і звернутися до психолога, але до гарного спеціаліста, не так, знаєте, як просто психолог на бумазі, а щоб це був практикуючий гарний спеціаліст, в якого вже є конкретна ефективність і конкретні результати. Ну і, звісно, треба відмовитись від шкідливих звичок. Якщо людина страждає на панічні атаки, то треба відмовитись від шкідливих звичок. От, ну, професіонали там пропонують різне лікування, можуть комбінувати. І, тобто оці моменти, ще можна дуже багато говорити на цю тему, але це так коротенько, щоб ви розуміли саму основу, як можна собі допомогти, як можна розпізнати ці симптоми. Ну, а як допомогти собі під час панічної атаки, це треба перше пам'ятати те, що це мине. Тобто це прийшло і це піде. Оце треба пам'ятати. Нагадуйте собі постійно, що це відчуття тимчасові. Вони не завдадуть вам фізичної шкоди, навіть якщо вони будуть лякаючими. Дихайте глибоко, повільно, зосереджуйтесь на кожному вдиху і видиху. Знайдіть собі спокійне місце, шум, хаос, вони ж, знаєте, можуть призвести до панічної атаки. Можна зосередитись на якомусь фізичному об'єкті, на якомусь явищі навколишнього середовища. Тобто для того, щоб відчути себе більш заземленим. Однією з таких технік дуже класне дихання є, коли ви робите, наприклад, вдихаєте через ніс, а видихаєте через рот і затримуєте дихання. Це одна із класних технік. Ще дуже класно, коли ви вибираєте 5 речей і починаєте роздивлятися, наприклад, у себе по кімнаті і обирати 5 речей і їх описувати для себе. Інші 4 речі, це 5, які ви бачите. 4 речі ви повинні, які ви відчуваєте, не бачите, а відчуваєте фізично, назвати для себе. Три речі, які ви чуєте, також для себе назвати. Дві речі, які ви відчуваєте на нюх, і одну річ, яку ви можете відчути на смак зараз в цей момент. От. І тобто, і коли ви будете застосовувати оці техніки, то, в принципі, панічні атаки минуть.
Але якщо це вже запущена стадія, то рекомендую звертатися до спеціаліста, до гарного спеціаліста, до професіонала, тому що саме шукати професіонала або професіоналів, ви знаєте, в будь-якій сфері це проблема. Хоча у нас зараз люди все більше і більше бачу різних професіоналів в різних сферах і підвищується рівень ефективності. Мабуть, це пов'язано з ситуацією такою. І тому я думаю, що все буде добре, якщо працювати над собою, але в важкому випадку звертатися до спеціаліста. Основні симптоми, основні причини, основні техніки я вам назвала. На сьогодні це достатньо про тему панічні атаки. На наступний раз ми продовжимо. Якщо цікаво, пишіть, будь ласка, в особисті, якщо треба більш детально це розповісти, бо це дуже коротенько, але концептуально, конкретно і по справі. З вами була «Конкретна психологія» і я, Zoia Yemets. До побачення, всім добра!